Жителі Рязані повідомляють про сильні вибухи вранці і вночі. До Дягилєва рукою подати. У мене було відкрите вікно, від звуків ледь не можу сказати, що зробили. Так пише один із жителів Рязанської області в районі Дягилєва. Жителі стверджують, що безпілотники були розстріляні начебто на землі в районі нафтопереробного заводу і військового аеродрому Дягилєва. У мережі публікують зображення диму над містом. Ніякої інформації офіційної немає. Давайте послухаємо, як виглядав цей політ безпілотників. Наразі це процес дольоту. Я сподіваюся, що згодом ми отримаємо підтвердження попадання в військовий аеродром. Загалом у Міноборони так званої Російської Федерації повідомили, що за ніч було перехоплено і знищено 7 безпілотників над Курськом, 3 над Білгородом і 2 над Ростовом. 1 над Брянською, 1 над Липецькою областями. Над Брянськом насправді було трішки гучніше, тому що над областю, кажуть Міноборони Російської Федерації, збили 22 безпілотники. Постраждалих і поранених немає. Це губернатор. В Енгельсі Саратовської області знищено один безпілотник, жертв і пошкоджень немає, також повідомив губернатор. Два десятки безпілотників всі збили, мені дуже не віриться. І якщо дивитися взагалі на практику використання нашими силами оборони безпілотників, не бувало такого дня, що всі безпілотники Російської Федерації збили, ніколи не прилітало. Про Челябінськ я вам обіцяв розповісти, що відбувається. Там, це в місті Карабаш Челябінської області, ще вчора, 26 липня, прорвало дамбу Кіалімського водосховища. Затоплено велика кількість будинків. Як пишуть там у мережі, після прориву дамби між насосною станцією та шлюзами водосховища вода поширюється дуже-дуже швидко. При цьому тамтешні телеграм-канали публікують відео, на яких можна помітити, як росіяни повилазили на дахи своїх будинків, рятуються від потопу. Ми маємо нагоду з вами прекрасно подивитися, послухати цей вий.
Мы на крыше. Тут вообще мы все тонем. Тут все утонуло. У нас в доме вода. Мы сюда на крышу еле забрались, но тут все смыло. Абсолютно все.
Смотри, что творится. Это я туда дальше не поехал, просто здесь на высоте снимаю.
Як ви зрозуміли, це не браковане відео по звуку, це просто ми змушені затишити те, як висловлюються росіяни щодо цього підтоплення. Там просто паніка, хаос і Триповерхова ненормативна лексика. Також у зоні підтоплення перебувають жителі у російських селищах Кіалі, Мухаметова, Сактаєва, Карасаєва та Байдашева. За непідтвердженою інформацією, вода полилася через верх шлюзів греблі ще 25 липня вдень. При цьому місцева влада начебто попереджала мешканців про таку можливість. Прориву передував Каспійський циклон. Регіон заливало кілька днів. У Карабахському міському окрузі оголосили режим надзвичайної ситуації. Росіяни планують розпочати евакуацію. Тобто, ви розумієте, а вже йде третя доба підтоплення, росіяни планують розпочати евакуацію. Думаю, через тиждень приймуть рішення, що, напевно, таки треба буде виїздити. Ну і деталі по ударах по аеродрому в Саках і складу боєприпасів. У Російській Федерації скиглять після удару по аеродрому Саки та визнають, що не встигнуть побудувати укриття. Також ворожі пабліки бідкаються і трохи додають деталей наслідків удару по російській авіабазі у поки окупованому Криму. Новий нічний удар по аеродрому Саки у поки окупованому Криму, вочевидь, став дуже болючим для російської авіації, яка базується там у складі як мінімум 43-го окремого морського штурмового авіаполку на Су-24М та Су-30СМ. Про це свідчить доволі інформативне повідомлення від відомого своїй аудиторії вечірнього польоття браття і російського воєнкора Файт Бамбер щодо цього удару. Файтер Бомбер, я вам хочу сказати, достатньо авторитетний серед ворожих телеграм-каналів паблік. Він з великою дуже відсотком долі ймовірності завжди повідомляє, що відбувається в авіації нашого ворога. Так от, зокрема, вони бідкаються на те, що у склад аеродромних служб необхідно ввести мінімум дві штатні бронемашини, які мають займатися евакуацією поранених, коли іншими засобами це зробити неможливо. Тобто мова йде про ситуацію, коли поранених необхідно рятувати в умовах, коли все вибухають, в тому числі боєприпаси. А це додає доволі красномовну деталь про вчорашню нічну атаку на російську авіабазу. Також російський воєнкор додає, що у військових, які перебувають на аеродромі, повинна бути аптечка та навички її використання. Вкрай цікаво є і друга теза, мовляв, затримка між проведення розвідки та ударом у силах оборони України скоротилася до 6 годин. А тому тепер переміщати літаки необхідно кожні 5 годин. Інший варіант – відводити їх за межі ураження ракетного озброєння, яке є у розпорядженні Сил оборони України. В поточних умовах з окупованого Криму їх потрібно забирати. Бо поки діє, кажуть, до речі, воєнкори, поки діє Умова на невикористання західного озброєння по тилових військових об'єктах, Кремлю цього буде достатньо. Хоча це не означає, що літаки будуть у безпеці, бо Україна вже проводить систематичні успішні атаки російських аеродромів далекобійними дронами. Про що я вам казав на початку цієї години, про те, що на Рязанську область і аеропорт Дягилево летіли безпілотники наші. Аби ви розуміли, це в 25-30 кілометрах від кордону з Московською областю, а до Москви від Дягилева подати там 200 кілометрів. Дуже мало. Так от, на фоні цього також зазначається, що у поточній ситуації згадувати про створення укриттів для літаків у Російській Федерації немає сенсу, бо авіація завершується швидше, ніж їх будують. Варто нагадати, що Російській Федерації нещодавно пообіцяли побудувати укриття для бойових літаків. Як от писало видання Defense Express, проблема в тому, що для Су-27 та всіх машин на його базі у Російської Федерації просто немає залізобетонних арочних споруд, і ця проблема існує ще з 80-х років. Ще один аспект, на який бідкається не лише оцей файтер-бомбер, а й інші відомі російські воєнкори – можлива робота української агентурної мережі. В чому справа? При цьому один з каналів зазначив, що якраз на аеродромі під Саки туристів на пляжний кемпінг возять через територію авіабази. І загалом ситуація, коли військові об'єкти стоять поряд із туристичними, стандартна, тому про ніяку секретність мова майже не може йти.